Наше вітання, шановні підписники та глядачі. Сьогодні у нас аграрний гороскоп обрізки саду та зелених операцій в грудні 2024 року, час київський. Починається місяць з гарного періоду обрізки, але буквально декілька таких порад перед тим, як ми будемо розглядати з вами весь аграрний гороскоп. Окрім гороскопу, це найкращих сприятливих днів для обрізки саду та зелених операцій, ще важливо, щоб була гарна погода, тобто сонячні, сухі дні. І обов'язково обробіть рани. Це можна зробити або ж є такі замазки, або ж масляна фарба. Що ще можна, якщо є старий лак, дівчата знають, що це таке. Теж там, де ви зріжете і буде велика рана, будь ласка, заробіть цю рану, тому що в зимній час, в зимовий час часто тумани, волога висока вологість повітря, і тому можуть попадати в ці рани різні інфекції, спори грибкових захворювань, тому, будь ласка, треба захистити. Тому ми всі обрізки майже робимо влітку, тому що влітку зразу вже сонечко, всі віруси і всі грибки вбиває і дуже швидко загоюються рани. Але ж якщо ви залишили цю роботу для грудня і далі наступні місяці, давайте розглянемо ці найкращі періоди. Отож, починається місяць 4 дні, це у нас народження молодика, гарний час, і знак стрілець 1-2, козерозі 3-4, гарний час, 4 дні для обрізок. Далі йде перша фаза, перехід у другу фазу, і далі вже у нас повня буде 15-го. Після повні у нас буде знак стихії води, рак 17-го завершується. І все це не можна обрізку проводити. Тільки вже в леві 18-19 при спадаючому місяці можна провести і обрізку саду, і зелені операції на будь-яких рослинах. У багатьох в кімнатах дуже багато зелених друзів росте, і ви проводите операції. Отож, це гарний час для них. Потім у нас перерва діва. Діва тільки призначена для того, щоб нарізати живці і укорінювати. Це виключення з правил. Дуже погано почувають себе рослини і інфікуються саме під час обрізки в діві. Далі у нас період буде гарний, це у нас 2 дні, 23-24 в Терезах можна обрізати і сад, і зелені операції на будь-яких рослинах. І знову перерва, тому що знак стихії води не можна обрізати в садові рослини і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Завершується місяць гарним періодом, 4 у нас будуть дні. Знову ж таки, стрілець і козоріг, як і починається місяць, так і завершується гарним часом для обрізки саду та для зелених операцій. Давайте ми зараз весь аграрний гороскоп на екран виведемо.
І ви бачите, зеленим кольором це гарний час для обрізок та зелених операцій, червоний колір не можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Що ж, на цьому завершуємо наше відео. Будьте всі здорові, здорові вашим рослинам. Тепла та затишку у ваших оселях. А ми зараз просто вам вже бажаємо ще й щастя і здоров'я і завершуємо це відео. На все добре!